Кажи.
Всім привіт, це Аріана Лафейсон.
Всім привіт, це Sveta Tur. Сьогодні ми будемо знімати відео Тека дружбі два. Скільки років ми дружимо?
Чотири.
Так, далі ти.
Е, описати друга в трьох словах.
Ем, гарна, мила, ну, дуже смішна.
<laughs> Красива, смішна, ну, з нею цікаво. <laughs> Далі.
Так, де ми... Ні, хобі. Так, її хобі дивитися м, фільми, малювати, слухати музику. Коротше, в неї хобі дофіга.
О, хобі Свєти, ну, це, по-перше, малювати ногті, любить візерунки різні придумувати, слухати музику, гуляти з подружками всіма, зі мною також.
Так, чи буває в нас сварки? У нас сварки, так, бувають, але дуже рідко і такі маленькі.
Чи бувають у нас однакові думки?
Думки в нас однакові. Рідко, але бувають. Так.
Чи подобається вам нам наша дружба?
Це... М, Та що не подобається? Подобається, якщо... <laughs> Подобається. А тобі, Марія?
Звісно, що подобається, з тобою так весело і цікаво.
Дякую, так. На цьому наше відео підбігає кінцю. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
І підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!
Па-па!